Всім доброго здоров'я. Сьогодні зранку був мороз. Зараз така погода більш-менш вирівнялася. І ми от виїхали з малим, на сьогодні транспортні роботи. Ми виїхали трошки назбирати всяких природних матеріалів. Тут вон назбирали два мішки голок. Треба лохину посадити вже. Якраз березень час. І отут швагрові привезли такі відходи від грибниць. І треба взяти пару таких от тюків невеликих. І хоче жінка замульчувати клубніку, полуницю. От і ми сьогодні трошки проїхались. Тут таке трохи болото, але вже підсихає. От зараз накидаємо в прицеп і їдемо додому. Вже в лісі були. Ліс починає оживати. Природа вже починає оживати потрохи. От зараз у нас десь от показує 5 градусів тепла. Наразі зранку було мінус 4. Ну, але природа бере своє. Так що зараз грузимось і помаленьку їдемо додому. Село наше в тій стороні, там додому десь кілометра півтора, не більше. Та й отакі у нас сьогодні роботи. Так, закидали трошки прицеп. Їдемо. Їдемо помаленьку додому. Опа, рукавиця впала. Так, погнали. Що у нас там? Помаленьку. Засипав швагро план. Хоче город робити. Тут мокро ще наразі. А сьогодні гарна погода. Набрали на колеса болота.
Марко, тримайся! Тримайся. Синок їде ззаду. От, сидить на мішку. Так, змушений був купити годинник для контролю тиску. Лікар сказав, щоб контролювати тиск постійно, бо, як виявилося, маю ваду на випускному клапані серця з народження. Не знав до сих пір. Тепер пішов перший раз на обстеження і виявили ваду. Сказав, повишений тиск заборонений. Треба постійно підтримувати понижений. Ну, нормальний. Ну, тепер вже п'ю таблетки від тиску постійно. Більше місяця. Та й таке, отаке життя буває. Ну і от нам ще пиляти до села, скоро не їду. Ззаді малий там скаче на прицепі. Не дуже, нормально йому. Тримайся, тримайся, малий. Чуєш? Спиш? Що, заснув там чи що? Ні? Тримайся гарно. Така польова дорога. Та й таке сьогодні такі транспортні роботи. Швидко не їду. Третя передача. До речі, транспортні всі на 2 ВД, тому що якщо на 4 ВД, ну, колеса мають, як завжди, як правило, різний знос. Спереді трошки більше в мене зношені, ну, але не суттєво більше. Ззаді менше. Ну і тому, щоб не було напрягів на коробку, на роздатку в коробці, то я стараюся їздити на транспортних якихось роботах на задньому приводі, а вже на городі, ну, в залежності від складності, від важкості. Якщо боронами, я, наприклад, боронував Пшеницю останній раз. Ой, не пшеницю, гірчицю. То їздив по городі безпроблемно на задньому приводі тільки. На задньому приводі, на другий, третій, як виходило. І він прекрасно витягував, все нормально. Причому город перед тим був сфрезерований. Тобто земля пухка і досить великий опір на колеса. Ну, але нормально справлявся, все. Так що, такі от справи на сьогодні. Добре, буду закінчувати на тому то коротеньке відео. Ми вже наближаємося до села. Так що всім миру над головою. До наступних відео, як дасть Бог. Так, трохи виїхали на польову дорогу, тут вже заїхали в село, їдемо дивитися, чи зійшла гірчиця. І от вчу малого їздити на тракторі. Ось трохи об'їжджає, болото навіть, ями. Хай вчиться. Колись мене поміняє, може, надіюсь. Все рулює по всій дорозі. <laughs> Отак. Ніби їде. Щось газ пробує давати, добавляти. Марко, зупинись. Щеплення нейтральна. Помалу, не спіши. Передачі треба переключати акуратно, старайся. Давай ще раз рушай. Їдемо, зараз доїжджаємо вже до нашого поля. Подивимося, чи щось зійшло, чи нічого. Ну тикше, тикше давай. Помаленько. Помаленько. Болото.
Марко! Зліва на траву станеш. На траву заїжджай. Давай, давай. Все, право, право руля бери. Право, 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 право. Ще право. Добре, стій. Так, подивимося, чи зійшла наша гірчиця. Певно, що ще ні. Не зійшла, ще навіть. От вона є. Ще не зійшла. Ще захолодно, ще видно полежить трошки. Десь наверху, десь її взагалі немає. Ну, але в загальному все нормально. Земля волога. Волога є, так що волога закрита, добре. Все, їдемо далі. Наразі на нині все.